Ось свободівська родина попрощалася з Андрієм Шияном на псевдо "Гора", справжнім героєм, цвітом української нації, яке життя віддав за українську Україну, за незалежність, за майбутнє наших дітей і за те, щоб Україна існувала ще тисячі і тисячі років. Нашу святу українську землю майже тисячу років Московія намагається знищити, а нас, українців, стерти з лиця землі. Але ми боремось за кожного і бореться кожен, за кожен клаптик нашої української землі, за існування нашої нації. Тому ми схиляємо голови перед кожним загиблим і живим героєм. Ми дякуємо і продовжуємо нашу спільну боротьбу до перемоги. Україна була тисячі років і буде існувати тисячі років. А Московія впаде. Слава Україні! Слава нашим героям!